Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Юрій Курач, художній керівник та головний диригент академічної чоловічої хорової капели імені Ревуцького, заслужений діяч мистецтва України. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Наступного року, очевидно, великий ювілей, велика дата для капели. Зокрема, хотілося б трошки сьогодні і про неї поговорити, тому що наступного року і ви будете святкувати тридцяту річницю, наскільки мені відомо, перебування і роботи своєї в капелі. В чому унікальність, на вашу думку, цієї капели? Чи багато в Україні у нас чоловічих, власне, хорових капел?
Я б хотів вам сказати, що звідки взялась ідея чоловічого хору в Україні. Був такий колосальний громадський діяч Сергій Давидович Козак. Це людина, яка пройшла Велику війну, Велику Вітчизняну, був учасником параду перемоги. Він сам писав пісні, сам прекрасно співав. І в нього він тоді був громадський діяч як голова спіл, музичної спілки України чи хорової спілки. І він собі задумав, як то так Україна співоча, сам я співаю, нема чоловічого хору. От Естонія має, Україна не має. Росія має український оркестр народних інструментів, Україна не має. І він тоді створив при хоровому товаристві України капелу імені, чоловічу капелу, і камерний хор, яким керував Віктор Іконник, і оркестр народних інструментів. По-моєму, керівник був Орлов. О, це було в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. На наступний рік капела буде святкувати сорокап'ятиріччя з дня заснування. Хочу зараз сказати, що чим цікавий чоловічий хор на Україні? Це традиції, які йдуть тисячолітніми кроками назад. І цей спів, який, в принципі, він привезений, я так думаю, ну, напевно, в цьому є і правда, що він привезений все-таки Володимиром, святим Володимиром з Візантії. Тому що я так...
Тобто як церковний спів.
Так. Там спів... хори пішли звідти, з церкви, з християнства. От потім вже, як то кажуть, коли е, мається на увазі культура співу стала така висока, не одноголосна, двоголосна, чотирьохголосна, як це ми привикли слухати в церквах. Е, я так буду кидатися такими швидкими шляхами, звідки ви кажете чоловічий спів. На моїй пам'яті, от ще починаючи десь у ті часи Захід, ЗУНР, Західна Українська Республіка, а ще перед тим була Австро-Угорська імперія. В ті часи хоровий спів був дуже розвинутий, і особливо на західних теренах там були так звані товариства боян, хорові товариства боян, де організовувалися хори, в основному чоловічі.
І от е, ці хори, вони мали дуже і просвітницьку діяльність, і для них писали спеціально композитори західноукраїнські, той самий Філарет Колеса, і Нижанківський, і Воробкевич, які, в принципі, були майже і не професійними композиторами, як Воробкевич, бо він священник був, а Колеса Філарет, він був філолог, він закінчив Віденський університет як філолог. І багато таких, е, Топольницький, е, ну, ті композитори, які е, працювали і вчилися в основному там. І тому оця традиція, вона вимагала, напевно, і більш професійного рівня. Тому створилися ці товариства боян, де співали в основному мужчини. Ці товариства боян, вони не тільки виконували народні пісні, вони виконували і нові твори. І до того і мав відношення і Микола Лисенко, і Леонтович, але вони працювали, так би мовити, трошки в іншій стороні України. І от ці традиції, які тоді були закладені, от ви кажете, скільки чоловічих хорів зараз на Україні, вони якось останнім часом, особливо за останні десять років, почали відроджуватись на Україні. І знову ж таки, чому на Західній Україні? Тому що там є традиції чоловічого хорового співу. Я не кажу, що, наприклад, Східна Україна не має голосів. У них трошки інший жанр, вони більше співають, як би мовити, народним звуком, народні пісні. Там іде академічний спів, розумієте, акапельний, чотириголосний і більше голосів. Тому ті традиції, вони мають певну історію і, ну, і, звичайно, вони мають певні вимоги.
Це, звісно, ми говоримо про академічну, так би мовити, музику.
Академічну.
А якщо говорити про традиційний спів, родинний, от чи була традиція, ну, може, у вас в родині, от там, по-перше, родинного співу, а по-друге, от виключно чоловічі пісні? Бо зараз це, очевидно, окрім естради, майже ніде, ну, що ми маємо кобзарів, лірників, це окремий жанр. А от акапельний чоловічий спів. Колисково. Міг чоловік колисково співати взагалі?
Ну, мені батько не співав. Але були, ви праві, в сім'ях співали нас всі. Це, по-перше, це всі свята, які є, ну, перш за все, церковні. Різдво. На Різдво в нас на Західній Україні збиралися родинами. Якщо у нас батько був старший в сім'ї, то він йшов до своїх батьків і вів свою сім'ю. І так всі, їх було троє в сім'ї, всі йшли до батьків. Уявіть собі, коли збиралося в батьків двадцять, тридцять з внуками, з дітьми людей, що робили? Колядували. Радіо не було. Колядували. Колядки знали десятками. В кожній колядці від чотирьох до шести до десяти куплетів. Ми це все слухали змалку. І то Різдво. Пасха, інакші спів, вони такі інакші. Якщо це було день народження, то тим більше звучали народні пісні. І от тоді вже були дійсно жіночі пісні, які співали тільки жінки, і були чоловічі. Розумієте, або там під копилом е, ішов, ішов козак містом, під, е, вони камінь тріснув, то хлопи співали.
Під копитом камінь тріснув.
І то вже там, не дай Бог, хтось, і, і, але саме цікаве в тому було, хто піде наверх. А всі були тенори, і всі хотіли наверх. І тоді в основному звучало двоголосся, а ще ті, які більш-менш грамотні, особливо ті, що були самоуки на скрипках, на трубі, на цимбалах, ті могли вже третій голос підставити. Але знову ж кажу, це баян, це була розкіш в сім'ї, щоб купити баян на ті часи, наче співали капельно.
І тоді, чим українець, от чому казав, я не пам'ятаю, чи Леонід Макарович, чи Анатолій Тимофійович Авдієвський, чи Кравчук казав, де збираються два українці, то співають мінімум на три голоси. І в тому щось є. Якщо багато сидить і мужчин співає, то все одно кожен мати, хоч, хоче мати своє місце в пісні, свій голос.
Свою партію.
І тоді воно багатство це. Чому називають народна творчість, вона безкінечна, вона, ну, бездонна, там можна шукати.
Чим зараз є капела Ревуцького? Що складається ваш репертуар? Чи ви е, також є, так би мовити, в тій когорті? Ми зараз любимо жалітись, що там академічну музику нікому, ніхто її не хоче слухати, що ніхто не ходить на концерти, що нічого не робиться майже, що все дуже погано. От у випадку із капелою, яку ви очолюєте,
Розумієте, тут ситуація, я не буду жалітися, що в нас погано, що в нас добре. Я можу сказати одне. Треба робити свою справу, любити свою пісню, землю і робити це так, як тобі казав Павло Іванович Муравський, мій вчитель, якому в цьому році буде дев'яносто дев'ять років. Якщо тобі Бозя дала іскру, тобі Бозя дала голос, тобі Бозя дала слух, ти повинен її розвивати і нести людям, кому того не дано. Який може слухати, але не може співати. Ми чим займаємося? Ми займаємося тим, що ми повинні співати так, як ніхто в Україні і в Європі. Ми цього досягли.
тобто нижчої планки немає.
А для чого ми тоді створюємо? Для чого нам держава платить гроші? Я не буду казати, які гроші, тому що це смішно. Але ми повинні робити свою роботу на совість, тому що, ще раз кажу, люди, які працюють в капелі, це вишукані люди з вокальними даними, спеціальною музичною освітою, спеціальною вокальною освітою. І ще раз вам можу сказати, що наш колектив працює в жанрі акапелла в жанрі, тобто без супроводу. Ми співаємо два відділи по сорок хвилин різної програми без супроводу. І не кожен, який має людина голос чи слух, може співати чисто в чотирьохголосному хорі, а якщо брати сучасних композиторів, може бути і шестиголосна партитура, і восьми, і дванадцяти, це не має можливо різниці скільки. Але це або є навик, або є талант, або нема, або ще має бути освіта. Тому ми чим займаємось? Ми робимо кожен рік багато програм. От ми зробили за останні там десять місяців сім нових програм. Починаючи, якщо з осені, це Покрова, це Різдво, Пасха. Це три свята, основні церковні, які капела дає кожен рік три сольні програми філармонії. Ми їх виконали, ми їх записали на відео. Ми виконали з Романом Кофманом, видатним українським симфонічним диригентом, «Пікову даму» оперу філармонії. Це записано на відео. Ми поставили собі за ціль минулого року до двохсотріччя дня народження Тараса Шевченка записати всі найвідоміші чоловічі хори українських композиторів, класиків, починаючи від Лисенка, закінчуючи Станковичем і Зубицьким, ми їх записали сімдесят шість хвилин, які не входять в диск.
Ми поставили собі за ціль співати «Гайдамаки», які будуть в цьому році п'ятнадцятий раз виконуватись, де читає Анатолій Несторович Пономаренко півтора години на пам'ять Шевченка поему «Гайдамаки», диригує Іван Гамкало, народний артист України, і виконував симфонічну партитуру оркестру радіокомпанії під орудою Володі Сиренка, але диригент Іван Гамкало і два солісти. Ми це зробили і повезли його в Кань, в Черкаси і показали. Ми собі поставили за ціль до кінця цього року записати ще один компакт-диск, ми його записали.
Скільки у вас вже є тих компакт-дисків?
Більше тридцяти, десь під тридцять, може тридцять один.
І це за скільки років ви зробили?
За двадцять. Але ви розумієте, що е, рік на рік не подібний. Буває таке, що буває три диски, буває один.
Скільки людей в колективі зараз?
Я вам почну з, з історії. Було шістдесят п'ять, лишилося сорок. В Естонії було дев'яносто і залишилося дев'яносто.
Далі можна не коментувати.
Абсолютно.
Це ситуація лише з вашим колективом, чи
Ви знаєте, я не хочу коментувати інші колективи, це справа не моя. Я керую своїм колективом, я знаю, які, що ми можемо, які у нас проблеми і, і, і що нам треба думати далі, як там жити і працювати. Чому? Тому що е, є слухач, який ходить на наші концерти всі, які тільки є. І вони знають, що якщо е, тринадцятого січня кожного року на Старий Новий рік капела колядує, значить це буде щось таке, якого не було минулого року. І мені приємно сказати це вам, що останні два роки, за два тижні, буває за три тижні, до нашого концерту Різдвяного в філармонію попасти неможливо, квитків нема.
хто публіка ваша? Це пенсіонери, школярі, я не знаю.
Різношерстна.
Загнана публіка, як...
Я ж вам кажу, квитків нема. Ніхто не гонить.
Тобто українець готовий платити вже за...
Уявіть собі, Пасха, Великдень, от п'яте травня цього року, пасхальний день, прекрасна погода, неділя, Пасха завжди в неділю. Ми давали сольний концерт в філармонії, зал повний. За квитки люди йдуть, платять сто гривень за квиток.
Це... Це...
Значить, є потреба. Я вам хочу сказати таке, що е, чоловічий хор, він, це унікальність в чому? Е, він прекрасно звучить в записах. Але коли ви слухаєте в залі, живий голос чоловічого хорового звучання, чоловічий голос в живому звучанні, особливо коли це йде чотириголосне наповнення, включається тембральна палітра, включається динамічна палітра, включаються емоційні речі. І то, що люди сидять в залі заворожені, у нас були такі концерти, що люди просто не, не аплодували, тому що не хотіли вийти з того стану, того от задоволення, яке вони отримали. Після концерту кажуть, чого ви так мало співали? Кажу, як мало? Перший відділ сорок хвилин, а вони кажуть, це як одна хвилина. І другий відділ сорок хвилин. Вони кажуть, це, це мало.
Але ж є, як то кажуть, це стандартний філармонічний концерт, який має бути сорок хвилин. Але ви уявіть собі, скільки труда треба закласти, щоб вивчити програму, щоб зробити з кожного номера художній твір. Тому що кожен твір на один-один не подібний. Є певний стиль, певний композитор, певна драматургія, певна форма твору. І вона не мов-, не можна співати, наприклад, е, колядку з Полісся і колядку з Галичини одинаково. Чи лемківську і бойківську. Я кажу Різдво, наприклад. Це абсолютно, по-перше, вимова інакша. Мелос, дикція. Не можна співати пасхальні твори, наприклад, Христос Воскрес Веделя, і взяти Ірмос Києво-Печерської лаври. Стилі різні. Значить, треба так виконати, щоб люди відчували, що це свято пасхальне, музика пасхальна, але які традиції в виконавстві, в мелодиці, в гармонії є. Може бути фантастичний київський розпів чи, е, чи лаврський розпів, чотириголосний, а може бути львівський ірмогіон одноголосся на одній ноті педалі. І вони рівноцінні. І деколи буває таке, що або візантійський Христос Анесті, ми співаємо з Валею Іваненко, яка співає в філармонії з балкону, а ми тримаємо одну ноту. І воно більш вражає, ніж тут чотириголосний. Тобто ми намагаємося кожен раз показати програму не тільки цікаво музично там, чи драматургічно, художньо. І ці художні твори ми спеціально підбираємо такі, щоб людям було е, цікаво кожен твір слухати по-іншому, по-різному. Тому що є багато творів, які подібні. І всі гарні. Але коли їх взяти одинаково, тоді виходить концерт на, на, на одну мелодію, на один стиль. Воно все, все гарно. Це так, як я не кажу, що це погано. От, наприклад, не мо-, я, наприклад, не можу вислухати один відділ концерти Бортнянського. Хоча вони всі геніальні. І один на один не подібний. Але стиль письма, форма письма одна і та сама. І вони прекрасні. Але це є один композитор. А якщо його розбавити того самого Бортнянського Веделем, Березовським, Дігтярьовим, е, взяти, додати, потім вже, якщо брати ближче туди, дещо і Чайковського можна взяти. Розумієте? І потім йти вже сюди ближче до українських композиторів, тому самого Вербицького, Ангел Вопіяше. І воно туди виходить, знаєте, така палітра від старовини через е, класики українські і навіть до сьогодення. Тому такі речі ми намагаємося робити, хоча це дуже непросто.
Диригент Юрій Курач, гість нашої студії сьогодні. Ви народилися в Золочеві.
Місто Золочів.
Місто Золочів старе, досить старе місто з своєю історією цікавою.
Старе.
А взагалі ці музичні вподобання – це певні, я не знаю, спадкові речі, Це примус, там за руку взяли, повели до музичної школи, чи це власне бажання?
Ні, справа в тому, що, я ж кажу, у нас в сім'ї всі співали. У нас три сина, батько прекрасний тенор, мама співала блискуче, і взагалі їхня родина, батько вони переселенці, і в них всі співочі. І бабця, і дідо, ну і батько, і мамина родина вся співоча. І з Польщі.
Переселенці звідки, перепрошую? Угу.
Ну, звідти, так.
За операцію «Вісла».
От, і звичайно, що тато самоука на скрипці, він сам зробив скрипку, сам навчився грати, струни натягувати об свинячих жил. Він то все показував, як він грав, причому він ставив скрипку не сюди, а то ось сюди.
Тут, тут,
І є фотографія, де їх три е, Войтиновичі, він по, там ще по дядьках Войтиновичі. Є три дядька, троє на скрипках. І отак от. Ясно, що вони Паганіні в Вівальді не грали, але то цікаво, самоуки всі. І, звичайно, що він співав, і ми зі школи вже так конкретно співали у всіх дуетах, тріо. А потім якось так вийшло, що ми переспівали, і нас в школу музичну не брали. Переростки.
з братом.
Так. А потім якось прийшло, і було Святого Юрія, як нині пам'ятаю, мама каже, а бач, Юрцю Володю, є Бог на світі, що вам на сьогодні, на тобі і твоєму брату до Святого Юрія вас взяли в музичну школу на баян. А тоді був конкурс страшний, то попасти було неможливо. А ми переростки на рік. І в нас, а ми пройшли там екзамен, там треба було заспівати пісню, вистукати ритм, хлопати ладоші, там якусь ноту тобі грає, ти повинен повторити. Ми пройшли і нас не взяли. А потім якось то за платню. На ті гроші треба було ще платити батькам, двох синів оплачувати, а батьки були просто робочі.
Ваш брат Володимир близнюк.
Так.
Ви вдвох от все життя, так я розумію, пліч-опліч, крок у крок і працюєте разом у капелі. От є якась конкуренція, чи навпаки це подвійна енергія в роботі?
Е, розумієте, на роботі конкуренція має бути творча. У нас принцип з братом один. Що стосується роботи, це є повний тандем. Він мені допомагає, я йому підказую, що треба щось. Чому е, тандем і чому я старший? Тому що мій брат, я почав е, працювати в капелі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А мій брат з вісімдесят п'ятого року працював десять років диригентом капели «Думка» Євгена Савчука. Потім він працював в капелі «Київ» і вже от в цьому році двадцять років він в капелі. От тому я маю більший стаж роботи, я маю вищу посаду. Але що стосується відносин, побут, побут і робота – це дві різні речі. Тим більше, як, знаєте, як в армії кажуть, дружба дружбою, а служба службою. Хоча ми служили також разом, і койки стояли разом, і в одній казармі, і в одному взводі.
Довелося вам побувати ще в радянській армії.
А як ж? двадцять п'ять місяців ми віддали?
Співали теж чи
Ні. Співали обов'язково. І грали весілля, і восьме березня, і танці, але ми служили в роті охорони. Ми рік, автомат, нари, караул, а там Росія, матушка, мінус тридцять морозу, так. Ми пройшли серйозну школу.
не до співів, не, не особливо до співів.
Але коли співали, коли казав, а у нас був ротний сам з Кубані, То він казав, краще моїх хохлов ніхто не співає. Коли йшла рота охрани, була рота охрани всі українці. І сімдесят відсотків західної. Коли не співали «Розпрягайте, хлопці, коні», то ясно, що там всі решта відпочивали.
Хто люди оті в музичному світі, які зробили на вас, ну, на вашу думку, зараз уже, коли ви вже маєте якийсь досвід і маєте своїх випускників, люди, які зробили вплив на вас?
Ну, я б хотів почати з того, що все-таки, звичайно, що це дякуючи батькам, в якому плані, я хотів, щоб це обов'язково ви почули, що коли ми прийшли після армії, а нас забрали в армію з другого курсу, і ми вернулися на другий курс, нам вже було по двадцять років. І ми закінчили музичне училище, нам вже було двадцять три роки. В вісімдесят першому році. І батько вже так думав, все, хлопці вже підуть працювати, тому що вже дорослі. А мама каже, хлопці, вчіться, щоб ви так тяжко не працювали, як ваш тато. І ми поїхали в Київ поступати. Але поїхали в Київ, от то, що ви запитали, дякуючи одній людині. Це Євгенія Марківна Бернацька, яка нас вчила, яка нас заставила і возила в Київ рік на прослуховування. Після того, як ми поступили, це викладачі такі, як Павло Іванович Муравський, керівник хору, це Віктор Анатолійович Дженков, мій професор, який покійний сьогодні, це той самий Євген Герасимович Савчук, теперішній керівник Герой України капели «Думка», це Володимир Трохимович Чуба, ну і, звичайно, Богдан Богданович Антків, який працював дванадцять років. Це випускник Миколи Філаретовича Колеса, знаменитої фамілії Анткових. Його батько був заслужений артист України, видатний актор театру Заньковецької, який свій час написав музику до трилогії «Сестри Річинські», який свій час керував в селі хором, симфонічним оркестром народних інструментів і самодіяльним театром. І він мене взяв студентом третього курсу з консерваторії в вісімдесят четвертому році. І от на протязі двадцяти п'яти років я з Богданом Богдановичем працював, і я можу сказати, що це маестро з такої великої букви, який мене навчив не тільки отої професіональності чоловічого хору, тому що я можу вам сказати на сьогоднішній день, що тридцять років перед чоловічим хором мало хто стояв. І я знаю чоловічий хоровий спів від самих азів і до самих, самих тонкостей, як ніхто, дякуючи цій людині.
От бути диригентом, бути очільником чоловічого колективу – це дуже складно. Все ж таки характери, все ж таки амбіції.
Ми повинні розуміти, що ми працюємо з живими людьми. Кожен з них, маючи і голос, і освіту, він має Ну, свою гідність, як людина. І, звичайно, кожен має свій характер, кожен має свої якісь... От сьогодні в одного одні, одні проблеми, другого інші. Буває таке, що приходить на роботу, йому не до співу, а співати треба. Тобто треба розуміти, що люди, вони завжди були, є і будуть людьми. І треба і розуміти, і вважати на такі речі. Десь треба, може, і прижати, і заставити. Але в цілому керівник повинен розуміти, що ніякий художній керівник, який би ти не був геніальним диригентом, геніальним хормейстером і музикантом, нічого не вартий без людей. Ти вийдеш на сцену, тобі ти, ти повинен так їх переконати своїм баченням того чи іншого твору, щоб вони тобі відповіли голосами, твоїми емоціями, щоб в залі люди повірили, що так, це дійсно великий колектив, це великі музиканти. Але ще я скажу, цього треба заслужити також в них. Тобто треба вміти і просити, і вимагати, і доказати свою правоту. Можливо, навіть деколи сказати, що я був неправий. І це нормально. Тим більше, що мужчини – це дуже специфічний колектив. Абсолютно. Вони мають свої ще, як то кажуть, і слабкість.
Ну, ви можете йти на поступки, як керівник?
А як ж? І йду, і не, і не часто, і не рідко, але якщо треба, йду. І вважаю, що так і повинно бути, але буває, що і можу і, як то кажуть, бути жорстким. Хоча я вважаю, що це теж не методи.
Добре. От від лірики до, до такої суворої прози трошки. Взагалі, кому ця музика в Україні потрібна, окрім, окрім людей, які розуміються на ній, давайте так будемо казати, кола фахівців? Чи ви переконані, що поїхавши в села, про які ви казали, де існували театри і симфонічні оркестри, і три брати могли собі скрипки зробити і грати на них, що там зараз це треба буде? Адже з телевізорів, радіо, інтернета, телефонів лунає зовсім інша музика, дуже далека від того, про що ви от двадцять хвилин розповідаєте.
Ви самі відповіли на свої, на своє питання. От з кінця почнемо. Що звучить по радіо, по телебаченню? Раз. Що держава тим не займається абсолютно. Тобто гастрольних поїздок нема ні одного колективу. Ні думки, ні вірьовки, ні бандуристів, ні та, ансамблю Вірського немає. Це нікому не потрібно, на жаль. А я вам скажу друге, потрібно і дуже потрібно. На Пасху сьомого травня нас запросили в місто Дрогобич. Там побудували в одному з районів Дрогобича величезну церкву такого проекту, як Софія Київська в Стамбулі. І нас просто люди знайшли гроші, оплатили нам вартість лімітну, оплатили нам автобус, і ми приїхали. Ви б бачили ту церкву, ви б бачили ту ті сотні людей, де там десь під тисячу двісті там тільки прийшло. Які, як вони стояли, а ми співали годину п'ятнадцять. Без зупинки, без оплесків. Ну, правда, вони зривалися оплесками, коли вже їх і не, не... Тобто я веду до того, що потрібно і дуже потрібно. Куди ми тільки не приїдемо. Ми часто їздили і в Кіровоград, Кіровоград були. Їздили ми і в Житомир. Зараз ми були в Черкасах. Там величезний палац культури відремонтований з нуля. Там тисяча двісті місць чи півтора тисячі. І привезли симфонічний оркестр, вони такого не бачили. Що творилося в залі після тих гайдамаків? А там є і акапельні куски, там є і вокально-симфонічні куски. Тобто людям треба, це потрібно, але, на жаль, я боюся сказати, що це, щоб мене зрозуміли правильно. Людина, яка розуміє культуру класичної музики, це вже інший щабель людини, інтелекту, культури. Це людина, яка ходить не тільки в філармонію, ходить і на балет, і на симфонічну музику, і на камерну, і на вокальну.
Читає книжки.
Ну, читати книжки це вже, як то кажуть, зараз не, не модно, це вже інтернет. Але це інша людина. А людина, яка сидить на наушниках і ти слухає бум-бум-бум-бум, це, звичайно, що воно, крім того, що псує собі вуха, і він ж її не слухає. Він просто не хоче слухати, як шумить метро. Я, наприклад, слухаю і класичну музику, я дуже люблю рок, як і любив Юрайхер, і Перпл. Розумієте? І ті ж Бітлз, зараз люблю Лепса, тому що це рок. І люблю Кобзона, і люблю стару Кобзу. Так що можна все любити, але треба знати, як то кажуть, вибирати кращі зразки.
Смаки ваші такі різнобічні, я так розумію.
Абсолютно.
Ну, добре, що ми живемо в той час, коли це не заборонено. Що таке Україна єдина? От ви згадали і дуже різну музику, дуже, я би не сподівався від людини з академічною освітою, від диригента почути такі прізвища.
А ви знаєте, я вам скажу, я лабух, бо я пройшов ресторани, випускні вечори і, як тепер кажуть, всі корпоративи.
Ви про це так вільно говорите, але зазвичай люди вашого стану, керівники відхрещуються від таких речей.
А ви знаєте, чому? Тому що лабухів зараз нема. Лабух – це той, який грає все. Сьогодні передали по радіо «Свобода» чи «Голос Америки» по радіо новий якийсь попсовий хіт. А на завтра ми вже грали в ресторані це. Ми здирали по ночах на бабінних. Оце лабух.
Добре, що таке Україна єдина?
Для мене Україна єдина – це народна пісня. Раз. Це діти, які люблять своїх батьків, поважають їх і кажуть до них на ви, як ми це робили. Це те, коли Ти заходиш до церкви і можеш сказати: Господи, я дожив до того часу, що Україна стала державою, як цього хотів мій батько, моя мати. І мої діти вільні українці, які себе називають українець. І це звучить гордо. Україна для мене – це прапор, як сказав потрясаючі слова, по-моєму, чи Борис Волінь, чи хто. Це єдиний прапор, на якому немає ні каплі крові. Є синє небо, сині гори, жовто-сині у нас прапори, бо така пісня заборонена на Західній Україні. Україна для мене те, що ми в цьому році їдемо двадцять перший раз в Велику Британію на двадцять сім концертів. І кожні двадцять років ми їздили, ми провезли туди двадцять різних програм, і англійці, не знаючи ні одного українського слова, стоять, свистять, кричать, тупають. Оце для мене Україна. І я гордий тим, що я українець, що я можу себе назвати українцем, який робить справу не тільки за кордоном, бо кажуть, він поїхав там заробляти гроші. Ні, я тут починаю це робити. Я тут роблю для українців. А якщо туди запрошують, значить ми цього ж варті.
Я дякую вам.
Дякую вам.
Це був диригент Юрій Курач. На все добре.